Сьогодні до нас завітав у наш краєзнавчий музей місцевий житель Грабчак, пан Йосип Грабчак, 1930 року народження, активний учасник національно-визвольної боротьби так званої Бандерівщини УПА у південному Надзбруччі, у Скалі-Подільській, у Скалоподільському районі. І ми хочемо вам задати пару слів, пане Йосип. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, яку роль ви відігравали в часи Бандерівщини? Хто ви були? Яка це була організаційна структура? От як це все організовувалося?
Все організовувалося. <clears throat> Я зв'язковим працював. Працював на роботі, тоді в артілі кравцем. От, і зв'язковим, значить, дані давав. Значить. А зустрічались так. Переважно у нас був такий закон, після того, як то один попався, значить, що на провокацію, що ми не повинні один про другого знати. Знаємо, що це, а де що має бути, то ніхто цього не повинен знати, тому що мало що попадеш на провокацію, а потім думаєш, що і всіх продаш. Такий був у нас, на жаль, був такий один, що попався і потім вийшов, а я вже теж думав, що вийшов, значить, так як він говорив, нічого в мене не було, ті випустили. А як я вже сам туди попав, то я вже знав, що туди так просто не виходять.
Звідти не виходять. Скажіть мені, будь ласка, яку ви інформацію передавали і куди? Як це саме відбувалося? Інформацію про те, коли будуть облави.
Так. Коли облави, коли, значить, це, тому що Швагро, він був теж і там робив, і в суді робив фірма. І в мене і переховували були, значить, і цього. А я ще, крім того, підслуховував. Підслуховував. Вони вже як Приїдуть з тої, бо вони їхали на ту позику.
З суддею говорили вони.
На позику їхали і звідти вертаються, а вже, коротше, швагро питається, слухай, каже, вони вже пригорівши говорили, що хто, як рідні. Каже, скажи мені, каже, чим воно то має кінчитися, каже, подивіться, каже, то вивозять, то судять, то жива. А він йому відповідає.
Суддя.
Так, слухай, каже, ти бачиш, що це? Тут, каже, ми на Западній Україні, у нас є в законі, що всі бандери. Навіть от дитина бігала, каже, Люди, того дитиня, аж і теж бандеронетку. Тут нічого не построїш, поки всіх не перемішаєш людей. От, треба, як перемішати? Треба одних вивести, других засудити, за них, котрі суджені, вивести, от, а звідти перейде сюди, значить, тих, що має встановляти власть. Ну, у нас такі були, Шевченко, Зозуля, отакі були, значить, так.
Ті, що прийшли зі Сходу.
От. Ну і
Скажіть, будь ласка, як ви передавали, кому ви передавали інформацію? В які ліси, де це навколо було?
тільки ми тоді мали одного, де домовлялися. Після того, як вже попав на провокацію, то мене самого знаходили. Не треба, ми знайдемо час і підійдемо, значить, і все, і ввечері тебе все достанемо. У такий спосіб ми зустрічали. Тому що, щоб не знали один по другого, де зустріч має. Розумієте? Отаке.
Зрозуміло. Скажіть мені, в яких лісах найбільше, яке було відчуття УПА? Чи було багато загонів отут у нас на Борщівщині?
Та я такі подробиці, скільки їх було, чого, скільки, це їм не інтересно було розказувати.
Так.
От. Факт того, що підходили. Був такий Тарас, що йому,
Бандерівець.
що йому прізвисько Тарас. То йому він без п'яти ходив, йому вже відбили п'яту. І хто відбив? Колега. Колега ж йому ж він забагато знав за нього. От, Терновський.
Угу. Чула, Скалецького, Тарнавського.
Терновський, так.
За нього стільки багато.
Він то мав зв'язок з цією секретаршею.
Будь ласка, говоріть.
Тільки встрінулись ми, і тут я теж не знав, що таке, що там може таке бути. Все случайно вони їхали по селах. І тут появились на цій вулиці озброєні люди. Вони подивилися, що біда, будуть жертви. Вони що робити? Підпускають їх ближче, за 100 метрів до всього. І тоді відкрили вогонь по них.
Коли це було? В якому це було році? В 47-му.
Десь так приблизно, я не пам'ятаю вже.
Це в Іванкові було. Прямо в Іванкові в селі.
Так, в селі.
Прямо в селі.
О.
І які то були жертви, скільки загиблих?
Ну, то там було досить, бо суддя Татаренко, прокурор, я вже забув його, там записано було.
Угу.
Ви десь повинні мати, то записано.
Так, я маю.
От.
Секретарка комуністичної олійни комсомолу.
Секретарка Олійник комсомолу. От, два стрибки і ще хто-то один.
Так.
Я вже забув.
Це все з їхньої сторони, а з повстанської сторони були жертви?
То не було. В той час не було, тому що попередили вони, то, значить, до того, на тім кінчилося, тому що вони не надіялися цього.
Не було.
Ну так.
Ясно. Скажіть мені, в якому році вас заарештували, скільки вам було років і як взагалі, де це відбувалося? В Скалецькому НКВД?
Так. В 48-му році.
Вам було 18 років.
Рівно 18. Якби було менше, то були б по малолетки судили. А якраз виповнилося 18, і тоді на всю катушку. 25,5.
25 років і 5 поселення, так?
Так, за пораження, як вони казали, що не мав права голосувати після того, як вийдеш цього.
А як ви потрапили туди? Як вони дізналися про те, що ви маєте зв'язок, що ви зв'язковий?
Видите, що Станичний попав Ковалишин, попав на провокацію.
Угу.
І це теж, це от цей, що підписався, що буде співпрацювати, і все доложив, і там замість тих, де вони мали встрінці, червоноармійці перебралися до того і представилися, що ми тут такі, значить, що.
Тобто він подумав, що то бандерівці, а то були переодягнені червоноармійці.
Так. І тоді спам'ятався, вже на КГБ попався. Ну, тоді вже пізно було, що таке.
А він термін також відбував?
Хто?
Станичний. Його судили.
А як же, його першого засудили. Його першого арештували, і я чекаю день, і також на осторозі, другий, третій. Значить, нічого, думаю, якби щось, то от я знаю, що він не повинен би сказати, якщо би так арештували. А тут на дев'ятий день, по-моєму, і обкружили хату. Ви знаєте, скільки мене з ліжка забрали? 15 чоловік.
Одного 18-річного.
Так. Вони обкружили хату, думали, може там хтось переховується, може то, значить, і всі 15 мене вели, значить, туди, на КГБ.
Це в Скалі в КГБ вони вели, так?
Так, оце.
Вони схиляли вас на співпрацю чи ні?
<laughs> Ну а як же може бути? Ну, значить, я кажу, слухайте, як я вам розкажу, то мене повішають. Та нічого, там є скринка, ми не будемо собі скринку кинути, йти, і що буде грати, буде грати. Отаке во. Та й що я вам вже забув.
Пане Йосип, розкажіть, як вас судили і де відбували свій термін ув'язнення? Скільки років ви відбули?
Я ще хотів розказати, все нагадав, що як завели мене в цей КГБ, розумієте, то що там, то називалося, я хотів ще розказати, знаєте, твоє були тут пам'ятну дошку вели.
Будь ласка. КГБ. Так, коли ми відкривали.
Ви не розказали, що там має бути, просто прийди, будеш участвував.
Розкажіть зараз.
А якби я був, значить, то я собі потім прийшов додому, ліг, я був щось інтересне розказав.
Готові.
Тому що цей, як його, виступав, Метельницький.
Розкажіть зараз. Метельницький.
Ну, він сказав, то що в школі, ти там розказав про політику, ну політику зараз кожен знав.
Так. Так. А ви розкажіть, що там було.
А це таке, що хотів я розказати, що собою той дім представляє. За Польщі і за німців то називалося гміна, так як по-сучасному селищна рада. А за Росію, за москалів, то КГБ і називаю, як кості ламали.
І як там було? Ламали когось, ви це чули, ви це бачили.
Та ж я там був. Був все. От, ну, у підвал кидали і між двері пальці пхали. О. Що таке? А звідти як вивозили, то зв'язаного в кузові в Чортків везли. Там вже зовсім друга процедура була. Там, значить, попав я в камеру, отака 3 метри на 5, отака камера, розумієте. Відкриваються двері тако на ланцюгу, от, я кинув, думаю, що це мене в парілку, в баню кидають. А що, оказується, там було 12 чоловік. І всі голі, як на світ народились. А така жара, що двох на переміну берету махали. І тим.
Перебували, поки не винесли вирок. Вже вирок винесли.
Там вже і вирок, тому що брали, що там наслідство. Вони вже мали все готове. Вже мали все готове. І там були продажі.
І там продажі.
Там були, попався такий чоловік, такий культурний, так ми ще файно розказував, то все. А сиділи так на своїй мережі, от по підстінку, ногу не маєш права пропустити, тому що, каже, ти сюди прийшов не лежати, а сидіти. Значить. Ну і що він, і хто що буде говорити, а ви його викликали час від часу на слідство, і він то розказував, хто що там все.
Що в камері робиться?
І що вони вам присудили? Що вони сказали? Яка стаття?
Та що? 54.1а, 54.11. Связь і помощь. Отака була.
Де ви відбували терміни свої ув'язнення? Скільки років?
7,5 років. На Воркуті, в шахті. В шахті всі спеціальності пройшов в шахті. Вже напослідку, як ми освободили, то я вже робив машиністом електровоза. У мене є ще посвідчення зараз, тому що мені зразу не дали це, але вже як приїжджав Галуга, ми в одному лагері були. Ну, знаєте Галуга? Він два сини має тут. А він як освободився, то женився так само вивезеною, родичка була така,
Там женився з вивезенням.
Марія Грабчашка наша. І вони там поженились, і двоє дітей нажили, значить, і так він освободився скорше, але він мудріше придумав, як я, тому що його завербували лишатися на роботі, заробиш гроші вольняшкою, а тоді собі поїдеш куди схочеш. Я думаю, щоб я звідси вирвався. Я кажу, ні, я їду. А куди їдеш? Я кажу, їду, куди їду? В Хабаровськ.
Там ваш батько і брат був вивезені через вас.
Так, а до Хабаровська. Каже, ви ж, каже, з Тернопільщини виселені. Я кажу, ну а що я поїду додому, як за мене там виселені тато і брат. Ну і там поїхав я до них. От. Тому що ми питаємося, тому що безплатний білет давали.
Скажу.
Дали безплатний білет до Хабаровська. Ну, я не знав, що треба ще участок говорити, то все. Приїхав до Хабаровська, питаюся, заходжу в установу якусь там, значить, питаюся, як мені на такий участок попасти. Ого, то не так легко попасти. То 25 кілометрів пішки треба йти. От. І ви самі не зайдете, бо це тайга. О, там треба мати з собою, тому що вовки ходять. Вони як занюхають здобич, то вони окружають і такі сигнали дають, що ближче. То треба або вистрілити, або як хочеш його тут підпускати ближче, тому як зачує порох, то він вже розбігається. Ну, а то вже пізно приїхав, що я самольотом, прилетів самольотом. Я ще там
Це ви з Воркути в Красноярський край поїхали, в Хабаровський край.
Майже в Хабаровськ. Я ще там півтора неділі не міг вилетіти до Хабаровська, тому що там або річкою, катером, або самольотом. От, і що нельотна погода. Ну, прийду рано, чекайте, поки того дежурте, каже, підовідуєтеся собі, йдіть, куди хочете, а буде льотна погода, тоді вас відправлю. І так я ходив півтора неділі. Але ж в мене не було цього, за що жити. Я так розчитував на те, що дали там сухий пайок, і дали то пару рублів на дорогу. Значить, то. І тут я обійшов всі організації. Раджуся, що я маю робити, що такого, що так попався, значить, що я не маю чим не. Ну, так, і що, ми своїм кишені тобі давати, ну, йди підробляй. Ну, а де? Отакого магазину йди, там, значить, просися, що може там десь ящики перенесе, десь то. То я на праниках жив.
На пряниках.
Так, тому що треба чимось жити, що це, а то заробиш або не заробиш, і значить. Ну, коротше, дочекався, що вже відправили мене, посадили в самоліт такий, як то казали, у нас драбина, той, <laughs> двохмісний. Там недалеко, але тут так треба було перелетіти. І ще посадили за мною жіночку. Отак одна напроти другого, так вони ж сиділи, а льотчик впереді. І мені був би попередити, були б наші сіли, а там є таке безвоздушне пространство, що самоліт падає по інерції, а потім по інерції хапається, значить, і знову летить. Як він падав, <laughs> і її зробилося недобре, і мене обригало. <laughs>
Ясно.
Я подивився на себе та на неї. А він сміється, каже, а чого ви кажете, що? Та там вже в хвості недобре, то в хвості є торбинки, каже. На що ж не попередив зразу, що таке? Ну, то він пояснив, що це таке пространство. Коротше, прилетіли вже на той участок Диктанга. Ага. І що вилізли з самольоти, повтиралися, помилися. Тепер я говорю, як мені на той участок, о, тут ще треба 25 кілометрів пішки йти. Ти сам не йдеш, то вже з полудня. Але каже, підожди, тут ще був один, що він тут по справі приходив. Може, якщо я зараз подивлюся, якщо його попутаю, то ще то підеш з ним, а якщо ні, то будемо дзвонити до брата, щоб вийшов по тебе, значить.
І якраз ще тільки збирався йти. Ну, то ми скомандувалися, то ми до половини дороги дійшли, він мав оружие, значить, своє. І до половини дороги вже брат підійшов і пішов зустрічати. Тому що їх, мене як преступника освободили, а їх як вивезли.
То чого? Політично вивезених не хочуть пускати.
І говорить, нам людей треба і указ не відпускати, і все. Ну і що? Та він з ним пішов додому. Та каже, я більше не поїду. Що вони мені таке сказали, і все. Але я говорю, не годно говорити.
Не говоріть. Пане Йосип, скажіть, будь ласка, чи було там, де ви були в тюрмі, де ви були в Воркута, де ви були в Хабаровському морі, чи було багато українців? Із якого регіону вони були?
Слухайте, там 35 тисяч в одному, а було 40 лагерів, то вважайте, саме менше 25 тисяч. Кажу. І все політично заключено.
І всю більшість українців.
Так, всяке було, такої нації не було, навіть грузин не було, хоч Сталін був цього.
А українців було багато.
А українців було багато.
Скажіть, коли ви повернулися до Скали з батьком і з братом, в якому році?
Коли я добився вже їм освободження, як я ще добився, що брат і не знав всього. Я кажу, я буду сам їздити, може я доб'юся. А який спосіб він не знав, як я що я роблю. І ніби був знав, то би не дозволив мені це робити. Я писав жалоби в Москву. Саме все одно йшло все через Москву, а Москва вже відправляла в Київ, Київ відправляв в область, область відправляла район, а район село, а село приходить відказати. Отаке от. Та я писав раз, другий раз, вони мені все одно те і на кожну жалобу я отримав 10-15 відповідей, тому що я багато писав. Ну і що думаю, воно на цим кінчиться, воно нічого не поможе. Але я думаю, чекай, що я інакше зроблю. Вже мені, а вони мали ці бланки вже надруковані, вони таки заповняли на п'яну руку, заповняли. І знаєш, це такий, що любить писати, і мені, значить, відповідь дали таку, вже з Хабаровська, навіть не сього. Вашу жалобу адресовано генеральному прокурору для быстрейшего освобождения, значить, вас і спец. А я не від себе писав, від брата. Не? Отправляю в Ровенську область, откуда ви везли. Ах, от в чому справа. Тому що вони навіть вже не, собі думаю, навіть не знають, з якої області вислані. Це вже все. Я тоді довго не думаю.
І пишу знову. Я вже знаю, скільки менше більше йде письмо, що вже повинна відповідь бути. Пишу жалобу знову генеральному прокурору в Москву, яку ви мені бюрократичну відповідь дали. До кого я повинен жалуватися? Чи до Бога, чи за границю? Ну, думають, тут щось мусить бути, тому що він, як я спомянув за границю, значить, все вже їх заїло. І тоді я вже чекаю, думаю, вже там повинні отримати. От, а тепер чекаю, що поки воно щось з Києва прийде до мене. А тут все вже телеграфом робилося. Вони, значить, по тому, в Київ, що немедленно розібратися і освободити. Це що я писав. Ну, він був не готовий писав. І тоді вже поїхав вже цього, ага. Поїхав, він ще раз сюди приїхав до них. Але ще не каже, що вже прийшло, значить, повідомлення. А вони йому сказали те саме. От, а я йому вже сказав, що я був прокурор, а я що, до прокурора прийшов. Так, ага, що він, значить, я приїхав туди, вони мені сказали, то я ще поїхав. Приїхав, і вони мені сказали, вас не освободять, тому що, каже, у нас є така закон, щоб не пускати, тому у нас людей треба. Зараз сюди не перебувають, а звідси не відпускають. Я думаю, що я маю робити? Думаю, піду я до прокурора місцевого. Мені так підсказали вже. Там Хабаровському краю, там був такий так якби район, Діктанган. Прийшов і розказую йому ту всю історію. А він сказав отако: вже самі не їдьте, а посилайте брата. От. І най він ще раз йому на це все скажуть, а ви напишіть заяву, але зразу в заяві вкажіть зразу в заяві з такого-то числа, відсчитайте 12 днів, відсчитайте і з такого-то числа прошу рахувати мене не своїм робочим. І сидіть вдома. Каже, вам за ті дні він буде мав освободять і оплатять за ті дні, що просидите вдома. І він так зробив. Значить, сказали йому, що це його, а він дав ту заяву, значить, що зробив.
І зразу всяко. Освободити і все.
То в якому році ви повернулися в Скалу всі разом?
46-му, по-моєму.
Та де? В 48-му вас посадили.
40, то 56-му.
В 60? 56-му.
Так, в 55-му цього. Я ще там рік робив у всьому, в Хабаровську. Ну, не
Скажіть, ви зараз за незалежної України є членом братства УПА. Розкажіть про свою громадську діяльність.
А я ще хотів з собою взяти, і я вже злагодив, бо все, я вам приніс ті всі грамоти, ті всі, що все є в мене під я мав з собою на всякий випадок цього. І УПА, і в націоналістів є, і ті грамоти, так, і присягу, як прийняв, все є.
В КУНі, в Конгресі українських націоналістів ви.
І я все думав зладжу. Я подивився, що такий час, щоб я ще забіг, не живо. Думаю, добре, що я хоч не сьогодні не приніс. То скажу, що обіцяв, а не прийшов.
Дуже дякую, що ви до нас прийшли, пане Йосип. Бажаємо вам від нашого музею крепкого здоров'я, сил міцного, щоб ви приходили до нас і ми з вами зустрічалися на 14 жовтня, День УПА, щоб ми зустрічалися, щоб ви жили нам, щоб все було добре.
Дякую, дякую. Ну, дякую, дякую.
Дякую. Дякую, що прийшли саме перше.